Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми будемо займатися нашою улюбленою справою. Ми будемо насміхатись із російських окупантів та їхніх пособників. І це відео я записую, як то кажуть, за вашими заявками. Ви мене просили розібрати цього персонажа, про якого далі піде мова, і я це виконую. Якщо ви пам'ятаєте, у нас колись був від Партії регіонів такий народний депутат, як Олег Царьов.
Когда началась Вторая мировая война?
Что? Волынская резня была
Когда началась Вторая мировая война?
в сорок первом.
Після початку російської агресії Царьов втік в Російську Федерацію, а потім опинявся то в Москві, то на тимчасово окупованих територіях і почав обіцяти, що він займеться розслідуванням подій другого травня в Одесі.
Страшное преступление, совершенное в Одессе второго мая, должно быть расследовано, но только теми, кто сам в нем виноват. Этим расследованием займемся мы сами.
А ще Царьов пообіцяв, що він буде захищати Росію зі зброєю в руках.
Но если придется спасать Россию, я буду спасать и, возможно, даже с оружием в руках.
Я вже думав, що він давно помер або спився, але виявляється, що ні. Він вийшов із запою і поспілкувався нещодавно із пропагандистською помийкою під назвою Украина ру.
В эфире была Украина ру.
Сама тільки назва чого варта. Уявіть, якби ми, наприклад, запустили сайт під назвою росія крапка ю а. Але менше з тим, Царьов там на ефірі почав виступати проти мене, почав обговорювати мою справу і акції протесту, які відбувались от протягом останнього часу.
Ну, тут все очень просто. В Украине под крышей Службы безопасности Украины действовали некие такие батальоны смерти.
Я вже давно прошу пропагандистів, щоб вони визначились, чи це були ескадрони смерті, чи це були батальйони смерті, тому що вони постійно говорять різні речі.
Там фашизм абсолютно, понимаете?
Патриотизм в кавычках, как и у нас тоже.
Там эскадроны, эскадроны смерти. Вот там Стерненко, это эскадроны смерти.
І хто ж у цьому винен?
Это виновата бандеровская идеология.
На думку Царьова, хоча Царьов і думки – це речі взаємовиключні, наші ескадрони, батальйони смерті займались ось чим.
Сколько моих коллег, народных депутатов, поубивали после две тысячи четырнадцатого года, сколько чиновников, сколько политиков.
Слухайте, а я навіть і не знав, що у нас є такі серйозні досягнення.
Мы в свое время ввели такой реестр людей, которых убили, вот эти эскадроны смерти, которые работали при СБУ. Но потом список стал настолько большой, что Он потерялся там.
Ескадрони смерті вбили так багато регіоналів, що Царьов аж загубив список із тими, кого вбили ці самі ескадрони. І, користуючись нагодою, я закликаю вас вступати до цих ескадронів, е, тобто підписуватись на мій канал і тиснути до цього відео лайк.
И пока Стерненко был под э, крышей Службы безопасности Украины, они его и крышевали.
Поки мене кришували, тоді мене і кришували. Дуже логічна конструкція вийшла у Царьова, але ця інформація має відповідати дійсності, тому що про неї говорило іще таке авторитетне, незалежне і небрехливе джерело, як регіоналка Лукаш.
По нашей информации, непроверенной, Стерненко – это подкрышник, да, сексот, секретный сотрудник С Б У.
А взагалі дуже показово, що на українському, умовно українському телебаченні, на телеканалі Мураєва Наш несуть ту саму дичину, що і несе Олежка Царьов, коли дає інтерв'ю російським пропагандистам. Це іще одна причина, щоб закрити цю помийку під назвою «Канал Наш».
Но Стерненко захотел большего. И он под, э, ушел от Службы безопасности, пошел на контакт с посольством, с американским посольством.
Слухайте, яка стрімка у мене кар'єра. Спочатку я мав власні ескадрони смерті в С Б У, потім я вирішив піти працювати з американським посольством, а далі взагалі виявилось, що я агент Ц Р У.
Ну, конкретно Сергій Стерненко – це агент Ц Р У. Такий український позаштатний агент Ц Р У.
Добре, що у нас є Царьов і Назар Діордіца, які розкажуть усю правду.
И он потерял контакт со службой безопасности, потерял контакт с, с Министерством М В Д.
Ого, які цікаві деталі вилізають із Царьова. Тобто, за його версією, я працював одночасно і на С Б У, і на М В С, був таким собі подвійним агентом, хоча при цьому С Б У мені повідомляла про підозру в умисному вбивстві і порушувала принцип презумпції невинуватості щодо мене, а міністр внутрішніх справ Аваков взагалі вимагав мене ув'язнити. Але, в принципі, ці факти нікого не цікавлять. Навіщо взагалі потрібні якісь факти, якщо Олежка Царьов просто відпрацьовує кремлівські методички?
Как бы они пытались раскрутить новые политические проекты, собрать украинских националистов, вырвать из-под Авакова, создать некую свою э, такую дубину в руках, которую бы они использовали как хотели.
Давайте якось тепер усе складемо докупи. Тобто я працював на С Б У, мав там свої ескадрони смерті, паралельно я працював на М В С, але потім я пішов від С Б У, мабуть, при цьому лишився з М В С, і пішов працювати на посольство Сполучених Штатів, виявився агентом Ц Р У, і все це робилось для того, щоб запустити політичний проект і бути дубіною.
А Зеленский посчитал, что он как бы поймал Бога за бороду. Фактически он начал войну с телеграм-каналами, потом начал войну с Медведчуком, с Коломойским. И поэтому здесь ему все потихонечку вкладываются в эту акцию для того, чтобы чуть-чуть подсадить рейтинг Зеленского и чуть-чуть поставить его на место.
А коли вже було запущено цей політичний проєкт, який є таємним, звісно, і яким займалось посольство Сполучених Штатів, то тоді до цього проєкту долучились Коломойський та Медведчук, щоб бити по Зеленському.
Обматываем.
Отак от буває, коли хтось зловживає бояришником.
Надо сказать спасибо Андрею Портнову, который очень много занимался этим делом.
А це вже Царьов дякує іще одному ригу Портнову за те, що той допоміг мене ув'язнити. Але що цікаво, Портнов не був офіційним учасником процесу проти мене, що означає, що якщо він і впливав якось на мою справу, то тільки шляхом тиску на суд. Майте на увазі, що Портнову взагалі дякує не тільки Олежка Царьов, а й народний депутат від «Слуги народу», від президентської політичної сили Василевська Смаглюк.
Господин Портнов оказывает нынешней власти неоценимую услугу тем, что именно его руками сейчас происходит восстановление справедливости.
Ну а далі Царьов вже не стримується і починає розкривати карти та казати прямо, для чого потрібно було мене ув'язнити.
Но все равно показательно, что таких людей можно хоть когда-нибудь, хоть при каких-то условиях садить и наказывать. Ну, тогда остальные будут больше бояться.
Неймовірно, але практично те саме казав і регіонал та пособник російських окупантів Портнов.
Вот нужно с этими активистами пора со всеми разобраться, завербованными, незавербованными, чтобы они меньше бродили.
Тільки от проти Царьова тут є кримінальне провадження, і він оголошений у розшук. І зараз переховується чи то в Росії, чи то на окупованих територіях. Але Портнов не ховається, проти нього нема кримінальних проваджень, і він спокійно собі мешкає в Києві і ще й має своїх людей у близькому оточенні нашого президента. Далі Царьов просто почав палити усю російську агентуру.
Слава богу, что поднялись новые люди, тот же Мураев, Добкин, Шарий, много ребят у Медведчука.
Ну, це поки що багато, потім стане менше.
Патриоты за жизнь, несовместимые с жизнью.
І завершувати свій алкогольний спіч Царьов почав тим, що сказав, що Зеленський вже став навіть гірше за Порошенка.
Зеленский уже больше, чем Порошенко, сделал больше для разгона украинской оппозиции.
Коли він каже «опозиція», то насправді він має на увазі не реальну опозицію, а кремлівську шістку Медведчука та його політичну силу, над якими Москва вже давно встановила своє зовнішнє управління.
Теперь ему надо еще своих пару котлов На, <laughs> для того, чтобы он был полностью был идентичен Порошенко.
Він має на увазі котли для української армії і при цьому весело посміхається. Він відкрито каже, що хоче, щоб загинуло якомога більше українських військовослужбовців, що вкотре показує нам, що російські окупанти та їхні пособники насправді не люди.
Надо быть готовым им это устроить.
Але поки що єдина атака, на яку спроможний Олег Царьов, це хіба що атака власної печінки неякісним алкоголем.
Что?
Зичу Царьову провести успішно цю спецоперацію та якомога швидше стати хорошим росіянином. Зовсім скоро вже завершиться розгляд моєї апеляційної скарги на той самий вирок, про який тут ішлося. І я поки не знаю, яким буде судове рішення. Якщо діяти по закону, то однозначно мене та Руслана Демчука повинні виправдати. Але я знаю точно, що у тому, щоб мене ув'язнити, зацікавлені російські окупанти та їхні пособники. Це вже просто очевидно. Проте, друзі, я переконаний, що ми точно у цій історії переможемо, тому що у нас є найкращі люди України, а у них є Лукаш, Портнов і ось отакі персонажі, як Олежка Царьов. А це означає, що у глобальній перспективі ми просто не можемо не виграти у цьому цивілізаційному протистоянні.